Невже християни могли всерйоз поклонятися святому із собачою головою? Так, уявіть собі, що дуже тривалий час це не вважалося єрессю, і святий Христофор був шанованою фігурою, зокрема й на наших теренах. От тільки жодної суперечності в тому, що він був песиголовцем, церква не бачила. І Христофор, чия історія є надзвичайно прикметною, далеко не єдина дивна ікона, якій поклонялися наші предки. Як вам трирука Божа Матір, так звана Троєручиця, моторошна героїня православних ікон? Що ж значили ці її три руки і чому вона зрештою була заборонена? Про це я теж розповім. А ще ось про це дивовижне триєдине зображення, знову ж саме з християнських ікон. Так, колись таки триєдиний Бог висів у храмі, і ось такий теж, і звісно ж ось цей. Ключове тут слово «колись», адже в якийсь момент подібні ікони визнали огидними і суворо заборонили їхнє використання. Тож сьогодні ми поговоримо про дивні, дуже дивні ікони, про заборонені ікони, а також причини цих заборон. Повірте, буде і цікаво, і часом навіть моторошно. Адже ви дивитесь канал «Культуртригер». Я, соціолог культури Богдан Олег Горобчук, популяризую тут мистецтво через всілякі цікавинки, до яких належать і дивні в нашому розумінні ікони. Тож саме час поставити цьому відео вподобайку, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок, якщо ви ще ні. Ну і пишіть, коли визначитеся, яка з-поміж цих ікон особисто вам здалася найдивнішою. Але перед тим, як перейти до оповіді про дійсно заборонені ікони, які в певний час вважалися канонічними, а потім з якихось причин єретичними, я розповім просто про апокрифічні ікони, які відсилали до так і не канонізованих церквою пазлів євангельської історії, а ще про дивні ікони, які, втім, своєї канонічності не втратили у випробовуваннях часом. Ну, наприклад, неканонічною вважається тема Успіння Богородиці, ну тобто смерті Матері Ісуса Христа. Але ікон, що по-всілякому інтерпретують цю тему, не бракує. І я тут навіть не про всесвітньо відому скандальну картину Караваджо «Успіння Діви Марії», яка викликала шок у кліриків, адже була надто реалістичною, надто сміливою для початку 17 століття. Ходили чутки, що той ефект дійсно мертвого тіла, якого добивався Караваджо, був взятий з максимально огидної натурниці, повії утоплениці, виловленої десь у Тибрі. Чутки чутками, а ледь не позеленілий труп аж ніяк не асоціювався у замовників із успінням Марії, яка мала за канонічними уявленнями лишатися нетлінною.
Ні, є й цілковито автентично православна на вигляд інтерпретація цього сюжету, і вона вже належить традиції старовірів. На цій іконі зображено щойно померлу Діву Марію, але над нею возвишається Ісус, поміщений в дивовижну райдужну мандорлу, специфічний величезний німб, який оточує Христа. Незвичне видовище, чи ж не так? Але ж ми то з вами знаємо, що в розкольників були дуже своєрідні погляди на іконографію, то ще здивує вас той факт, що Ісус на руках тримає ту ж таки Діву Марію, але вже у вигляді святого немовляти. І ще один дуже дивний сюжет, пов'язаний з Ісусом, це його символічне зображення у вигляді Агнця Божого, готового до заклання. А на специфічних іконах Мелісмос тіло Ісуса немовляти зображено не просто на жертовній чаші або таці, а буквально розчленованим. Не знаю, може в середньовіччі це і сприймалося як алегоричне і цілком канонічне зображення, що відсилало до святих таїнств, але зараз виглядає як дичина. А як вам такий Ісус? Без ручок, без ніжок, маленький бородатий, і поряд якийсь святий з ножем. Бррр, моторошно ж. А ось іще одна моторошна православна ікона. Вже Іоанн Хреститель, але не сам. Іоанн Хреститель, що несе власну голову на таці, причому в образі Янгола. Такий іконографічний тип сформувався на Візантійщині ще в 13 столітті, а на Русі став поширений в наступні століття. Як і всі дивні на наш погляд ікони, ця відсилає до подвійного трактування фрагменту Євангелія від Луки, де Іоанн Хреститель, чи то в буквальному сенсі, або ж у переносному, названий Янголом. Двозначно, але може бути красиво, подумали іконописці і дописали Іоанну крила. А щоб не сплутали його з іншими ангелами, додали йому впізнаваний атрибут – його ж відрубану голову з німбом. І не думайте, що ця ікона була аж надто рідкісною. Ось вам вже геть інше за естетикою, але не менш цікаве старообрядницьке трактування. Іоанн Хреститель тут знову з крилами, але вже без власної голови, зате з Ісусом немовлям, якого він, сподіваюся, хрестить, а не планує випити. Що ж, естетичні догми давніх іконописців суттєво відрізнялися від того, до чого ми звикли. А крім естетичної складової, є ще й повні двозначностей сюжети, а головне – бурхлива фантазія ченців-іконописців. А на Московщині, відрізаній довгими століттями ординської зверхності від адекватних християнських джерел, стали виникати взагалі дуже фантазійні погляди на те, як варто зображати Бога. Як вам ось такий семирогий Саваоф, який підняв обидві руки в двоєперстії, тобто в способі накласти хресне знамення, прийняте в старообрадців. Ось Спас Вседержитель, і також зверніть увагу на те, як розміщені його пальці. Зовсім не так, як на сучасних православних іконах, помітьте.
Заборона на зображення Бога Отця, що містилася в 43-му розділі Великого Московського собору, давала підставу занести до забороненого списку цілу низку ікон, зокрема, ясна річ, і ось цю. По-моєму, цілком очевидно, що всі ці ікони в певний момент стали неканонічними та нерідко спалювалися одразу після виявлення. Для тих, хто дивився сюжети Культуртригера про розкол московського православ'я та його продовження про бояриню Морозову, ця тема не є новою. Так, у другій половині 17 століття московицьку православну символіку настільки наближають до київської, що значна частина ікон різко застаріває. Негоже було зображати двоєперстія, тобто образи Ісуса та Діви Марії, які складали пальці для хрещення, так як було прийнято до реформи, тобто у старовєров. А тим паче негоже було зображати на іконі верховника старообрядців, протопопа Аввакума. А ось тут він навіть не сам, а в супроводі боярині Морозової. Ну скажіть, як таке можна було терпіти? Тож усі ці подібні ікони, які явно протирічили догматам, отримали статус заборонених. Хіба ж дивно, що тривалий час старовірські ікони масово нищились? А от що виглядає дещо дивніше, це причина, за якою відбувалося ще одне масове нищення ікон вже через півтора століття по тому, 1722 року і пізніше, після Петровської реформи, за якою над церквою встановлювався державний нагляд, однією з форм котрого стало функціонування такого покруча, як Святейший правительствуючий синод. І от на другий рік свого існування синод видає спеціальний указ, який забороняє цілу низку ікон. Офіційна причина заборони – заборонено ікони, які противні природі, історії та самій істині. Але які ж саме ікони викликали такий спротив? Ну от, наприклад, це була ікона мученика Христофора з пьосією головою. А все тому, що в традиційній іконографії святий Христофор традиційно зображувався з головою, яка не просто нагадувала собачу, він буквально ототожнювався із песиголовцем. Адже то були часи задовго до великих географічних відкриттів, щиро кажучи, географічні забобони античності добряче вплинули навіть на християнство. Тож вважалося, що батьківщиною святого Христофора була країна кінокефалів або ж песиголовців, про яку писали ще Геродот та Пліній Старший. Якщо вірити античним історикам, до чого я вас аж ніяк не закликаю, песиголовці жили в Скіфії, але не тільки, адже ще й в Сирії, Ефіопії, навіть у Індії. Тобто, де їх тільки не було. Тож хіба когось здивує, що й серед цього поважного народу був свій християнський святий?
Ну гаразд, є ще одна версія, за якою зображення Христофора було настільки дивацьким, зовсім не через його походження. Нібито Христофор був надзвичайно вродливим і водночас вкрай доброчесним юнаком. Усвідомлюючи свою гріховну силу, він став благати Господа, щоб той змінив його вродливий лик на щось попроще, і у відповідь на благання Бог наділив хлопчину головою пса. Ну що ж, яка молитва, таке й подаяння. Цікаво, що Христофор Песиголовець нормально пережив гоніння на старовєров, самосжигателей, хлистов, скопцов та інших бегунов-голбешників, про яких ми вже встигли назнімати для культуртригера ох і сюжетів. Але в петровські времена Песиголовий святий став вважатися справжньою єрессю. Чи справедливо це? Як ви вважаєте? Напишіть. А я тим часом скористаюся нагодою щиро подякувати нашим патронам і усім, хто надсилає нам кошти на картки. Дякуємо вам, любі. Ви допомагаєте нам витрачати на створення сюжетів для Культуртригера необхідну кількість часу і для досліджень, і для створення сюжетів. У описі до відео є інформація про те, як ви можете нам допомогти, а натомість отримати доступ до понад десятка закритих лекцій Культуртригера. Що ж, далі я розкажу про ще один тип ікон, якому дісталося від синодальної заборони на Московщині. Ось вона, ікона Богоматері Троєручиці. А заборонили її за тією ж протиприродною статтею через те, що на ній писали три природні руки. Такий тип образу Богоматері можна трактувати як одигітрія, путівниця, та, що вказує на дорогу. На таких іконах права рука немовляти Ісуса благословляє, ліва тримає сувій, а в Богоматері на одній руці Боже дитятка, а другою вона на нього вказує. А у Троєручиці є ще й третя рука, і вона лежить унизу. Якщо бути буквальним, то не її це рука, це рука преподобного Івана Дамаскіна. Після довгої молитви Богоматір повернула Іоанну несправедливо відсічену кисть руки, а на подяку той прикріпив до ікони Богоматері в районі живота статую руки зі срібла. Саме таке трактування ікони зі срібною рукою внизу на окладі не викликало іще особливих асоціацій з неприроднім. Але пізніше ікону прозвали Троєручицею, вона опинилася в монастирі на Афоні, стала популярною і до неї навіть потягнулася черга іконописців-копіювальників. І на якомусь етапі щось пішло конкретно не так. Копії з цієї ікони ширилися православним світом. З них робили нові копії, аж доки срібну лицарську рукавицю не стали просто заміняти третьою природною рукою Богородиці. Так що це стало виглядати реально моторошно, погодьтеся. Звісно, оклади дещо могли змазувати моторошний ефект, але з появою 1722 року вже згаданої синодальної постанови і на цю ікону була накладена заборона. Цікаво, що про версію з натуральною третьою рукою відомо хіба з артефактів, віднайдених на Московщині.
Ну от дійсно, хіба ж це не ще одна з багатьох обставин, яка могла переконати грецьких ієрархів церкви у тому, що московити реально єретики і збочинці? Буквально трирука Діва Марія, це може і у кошмарі наснитися. А особливо ось така злюча Богоматір, як ось ця. Що ж тут сказати, московицька образність вражає крізь століття. Недарма забороняли? Але, мабуть, найдивнішим та наймоторошнішим є ось цей образ, так звана змісоіпостасна Свята Трійця. Впродовж 13-16 століть такі ікони були дуже поширені і не викликали сильного здивування або занепокоєння. Але вже після 16 століття їх почали нищити по всій Європі, а після згаданого собору і на Російській імперії зокрема. Першим християнським іконописцем прийнято вважати одного з учнів Ісуса Христа – Луку. Він створив ікону Пресвятої Богородиці, а після ікону святих апостолів Петра і Павла. Протягом багатьох років після цього йшло формування канонів іконопису. Так виникла регламентована система зображень, іконографія Ісуса Христа та інших святих, так звані канонічні зображення. І серед них тривалий час вважалася нормою така ікона Святої Трійці, написана у вигляді трьох ідентичних одна одній фігур з ликом Христа. Прикметно, що на деяких іконах Трійця мала один на всіх тулуб, але три окремі голови з однаковими обличчями. Це було пов'язано з поширенням поняття філіокве, що означало, що Святий Дух виходить одночасно і від Бога Отця, і від Бога Сина. Але щось пішло з цим зображенням не так. Видно, три голови – це таки добрячий естетичний жестяк. Тож такі ікони масово нищили, а на заміну їм прийшли ось ці змісоіпостасні ікони. Ну, від змішування іпостасей, ви зрозуміли. Єдність іпостасей Бога і була в такий моторошний спосіб візуалізована на змісоіпостасних іконах. Три однакових образи Бога розташувалися на одній голові. Виходило так, що у трьохликої особи було чотири ока, три носа і три рота. Тіло ж на зображенні було одне. Таким чином, невідомий іконописець хотів відобразити те, що Свята Трійця є єдиною і неподільною. Цікаво, що таке зображення відлякувало передовсім не церковників, які розуміли необхідність бодай якось візуалізувати складну триєдиність Святої Трійці. Лякалися прихожани, вважаючи це божество якимось протиприродним, фантастичним, незрозумілим. А таке реноме і вело до нерозуміння, страху і ненависті. А це було, дуже небажано. Тож у Європі вже з 16 століття змісоіпостасні ікони заборонили вперше, а в 1628 році указом Папи Римського Урбана VIII практика написання таких ікон Трійці була знову заборонена.
Всі подібні ікони оголосили блюзнірськими і єретичними. Після цього практично всі подібні зображення знищили, деякі лише дивом вижили. А на Московщині такі ікони заборонили навіть не 1722 року, а значно пізніше, 1764-го. Знаєте, що заборона не поширилася на ще одну дивну ікону? Ось цю Трійця Новозавітна Вітчизна. На колінах в Бога Отця сидить Ісус Христос, а у нього на колінах сфера з голубом, Святим Духом. Ну що ж, вона хоча б не настільки дивна, як змісоіпостасна. А ви як вважаєте? Гаразд, наш огляд заборонених і просто дивних ікон завершується. Якщо вам сподобалася тема, чекатиму на ваші вподобайки та підписки. Ну і пишіть, яка з-поміж цих ікон особисто вам здалася найдивнішою. Ну і насамкінець закликаю звернути увагу на збір групи 35 на українські дрони-бомбардувальники для ГУР, які будуть виконувати бойові завдання на глибині 90 кілометрів в тилу ворога. Хлопці розкажуть про подробиці збору, а від мене вам подяка за вашу офіру.
Ми, пілоти Головного управління розвідки, група 23, звертаємося до благодійного фонду Група 35 та до спільноти історичних блогерів з проханням допомоги у зборі коштів для українського унікального дрона-бомбардувальника, що виконує завдання на глибину 90 км в тилу противника. Ваша допомога наближить нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!